Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло і всім тим, хто любить отакі краєвиди, як у мене наразі. Так, у мене почалися білі грибочки. Дочекався нарешті. Це вже задоволення зараз отримав. Да, не всюди, тільки-тільки ріст гриба починається. Зустрів знайомого конкурента, показав сьогодні лише одного, що мене дуже тішить. І що я хочу сказати? Так, середина тижня, гадаю, вже буде більша кількість білих грибів, але у мене наразі почин. Отак от шов-шов і знайшов. А де він? А вон він. Ага. Ага. Він. Двойничок. Отакий. Наразі кайфовий. Ой-ой-ой. Який красунчик мій. Ух. Ви погляньте, який супер. Отак, почин. Ну що ж, будемо намагатися ще знайти. Отак це виглядає. Кайфок, задоволення на всі 100%, як я вже казав. Супер. Друзі, це дещо. <laughs> У п'ятницю гриба не було. Не було. Так. Так. Давайте поглянемо. Хто це у нас такий красунчик росте? Який? Ой-ой-ой. Це гриб номер 1. Так. Отакий. Так. Це перший. Угу. Оце гриб номер 2. <laughs> Це номер 3. Так.
Здивування моє було до цього гриба, бо він в п'ятницю мав бути. Але, як завжди, хробаки з'їли. Це четвертий гриб. Так. І десь тут п'ятий має бути. Ну добре, він маленький. Ага, ось він. Ось. П'ятий. Кайфок. У мене сьогодні справжня гриболовля. Супер. Отак. Несподівано різко почав рости. Біленький, дорогенький красунчик мій. Супер. Оця місцинка, буду називати її Стара Груша, дуже часто в цьому році почала мені дарувати приємні знахідки, називаємо це так. А, до речі, в прямому ефірі холмик. Ай-яй-яй-яй. Бог ти мій. Подивіться. В прямому ефірі отакий красун. Так. Почин на цій ділянці. Ой. Це вже не форма дуба. Це білий гриб. Кайфок взагалі. Це не форма дуба. Це форма берези, мабуть. Буду вважати його за такий. Але почав я збирати гриб отут. Давайте подивимось. Бачите? Ось він. І він такий же світленький. О, гарненька. Ох ти мій, яка нога. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отакий кайфок. Так. Якщо я не помиляюсь, ці два білих, восьмий, дев'ятий. Непогано, непогано. Сироїжечка присутня. Також непогано.
От. Кайфок. Що це коїться? Невже я тут перший опинився? Будемо продовжувати. Що буде траплятися, буде обов'язково попадати в камеру. Кайфок. Збір гриба продовжується і черговий потрапив мені в об'єктив. Отакий красунчик. Супер. Що це коїться? Я сьогодні взагалі планував рибу зловити, а у мене тут гриб поліз. Ну, що я можу сказати? Гриб для мене наразі на першому місці, ніж риба. Продовжуємо. Одного разу зайшов в ось цю місцинку. Тут я побачив попервах цих, скажіть, і я скажу, підосиновики, але топольові, білі. І біля цих грибів, не дивлячись на те, що тут дубом один дуб росте, все ж таки. Все ж таки заглядаю сюди, бо одного разу тут знайшов одного білого грибочка. Ну і сьогодні не оминув цю місцинку. І давайте поглянемо, що я тут побачив, яку красу. Ви подивіться, яка краса. Ай-яй-яй. Отак. Один біляшик. Такий от гарненький, суперовий. Це, здається, вже 11-й у мене. Отак це виглядає. Кайфок. Що ж, заглядайте, надійтесь, знаходьте отакі місця. І буде вам щастя. Отак воно виглядає наразі. Кайфово. От наразі отакий у мене сьогодні уловчик. Непоганий, непоганий. Ай-яй-яй. Да, отак потрапив на річку Дніпро. І вже маю трофей.
Гарнюня. Гадаю, четвірочка має бути в сомику. Задоволений на всі 100%. Не знаю, куди буду класти. Да. Почин непоганий.